Мої вітання. Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті ві сім плюс. Нагадаю, що працюємо наживо і ви маєте змогу доєднатись також і до онлайн-трансляції. Для цього заходьте на YouTube-канал Ті ві сім плюс, а також доєднуйтесь до офіційної сторінки у соцмережі Facebook, залишайте під трансляцію коментарі, і ми обов'язково відреагуємо. А от далі більше поговоримо про заморожені активи Російської Федерації, саміт щодо, власне, членства України в ЄС, а також про нового спікера Палати представників США. Тож, чого чекати Україні? Відповідь на це питання будемо, власне, шукати із кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити та чути і традиційно вітаю всім нашим шановним глядачам. І як початок, як прев'ю, одразу відповім на вашу репліку. Я думаю, чекати в даному випадку Україні точно не потрібно, а потрібно брати і робити.
Ну от, власне, далі поговоримо про те, як Україні діяти в тих умовах, які зараз є у міжнародній геополітичній ситуації.
Так.
І почнемо, власне, із найактуальнішого. Це те, що стало нарешті відомо, хто став спікером Конгресу США. Це республіканець Майк Джонсон, і в українських ЗМІ, власне, активно пишуть про те, що це не найкращий варіант для України, що це людина, яка постійно підтримувала Трампа, була його юристом при двох імпічментах і, власне, виступала за припинення підтримки допомоги Україні. Зараз ми від нього почули першу, трохи іншу риторику про те, що ми хочемо підзвітності і хочемо, аби Білий дім мав чіткі цілі і будемо проводити дискусії. На ваш погляд, власне, чи може Україна надати ці чіткі цілі, аби, власне, США виділили кошти?
Ну, якщо я не помиляюсь, там його цитата, вона має ще й початок, що він погодиться, як новообраний спікер Конгресу, ставити на розгляд питання допомоги України. І це надзвичайно важливо в контексті того, що всі там вже зрада зрадна почали кричати, що все, там Україні денег не дадуть. Вот. І він своїм першим офіційним спічем, в принципі, дав всі, розставив всі крапки над «і». Він сказав, що Україна не залишиться без підтримки, як і Ізраїль, до речі. Республіканці готові її підтримати. З цього ми можемо зробити висновок, що позиція, можливо, його особиста і позиція вже його як на, на посаді спікера Конгресу, це, ну, трішки різне.
Перш за все, якщо він не буде відображати інтереси всіх республіканців, а не тільки радикального трампійського крила, ну то просто він не затримається на цій посаді, от у чому справа. А не всі, далеко не всі республіканці хочуть припинення допомоги України. Ну, до речі, як і Ізраїлю, як і Тайваню. Там же ж також люди розуміють економічні наслідки, якщо Сполучені Штати відійдуть від ролі глобального гравця до регіонального, до чого закликає дуже часто Трамп і намагається, ну, маніпулювати на оцих історіях американської мрії, на, про дешевий бензин, про дешеві відсотки по, по іпотекам, да, і так далі, і тому подібне. Тобто те, до чого звикли американці вже багато-багато політичних циклів, і для яких, ну, це, до речі, є маркерами успішності влади. От в нас же ж трішки по-іншому, да? В нас дивляться комплекс факторів, що зробила влада, що пропонують опоненти влади. А в них, в принципі, все спрощено. Яка ціна на бензин і яка, який відсоток <laughs> по іпотеці. От. Ну і цим маніпулювати далі. Ну і це ж в контексті того, що і на покращення безпекової ситуації на кордоні з Мексикою. І це питання ж також хочуть в цей на пакет включити. Тобто трагедії не сталося і трагедії не буде. Просто я вже стільки насправді читав в засобах масової інформації ще вчорашнього дня на оцих реляцій, що, мов, давайте змінимо Джонсонів місцями, коли він буде спати, давайте переселимо душі, от, і так далі, тому подібне.
Угу.
Та, друзі, да нічого <laughs> цього не потрібно робити. Треба потрібно спокійно брати і працювати з двома палатами і з двома партіями. Це насправді найбільш універсальна пігулка для успіху, яка тільки може бути. Оскільки, ну, насправді зараз електоральна ситуація в Сполучених Штатах складна. І якщо вона була раніше складна просто в протистоянні республіканців та демократів, то зараз вона ще ускладнилася, що додаються треті сили антиестеблішменту, додається Маск, додається ті сили, які просто хочуть знищити як, як таку політичну допартійну систему в Сполучених Штатах. І в цьому контексті, і в цьому контексті якраз республіканці будуть триматися за, демо, за демократів. От у чому справа.
Ну, власне, та.
Перепрошую, і, і насправді мало хто цей момент прораховує, оскільки як республіканці, так і демократи – це все одно естеблішмент. Так, це різні електоральні ніші, так, це різні спонсори кампаній виборчих, але і ті, і інші для них є пріоритетом національні інтереси Сполучених Штатів і, перш за все, безпекові. Пам'ятаєте, коли цю аналітику передали буквально там тиждень тому чи півтора, про те, що рекомендують все ж таки в національну стратегію оборонну додати Російську Федерацію на одному щаблі з Китаєм. Ну, от, і якщо це дійсно буде зроблено з урахуванням всіх а, дій путінської Росії, а, то Російська Федерація і допомога, відповідно, України, яка їй протистоїть, стане частиною а, безпекового питання самого, самої Америки, самих Сполучених Штатів. До речі, абсолютно в цьому контексті вів публічні якраз бесіди і звернення сам Байден, президент Сполучених Штатів, як і відповідно представники Конгресу і Сенату і обох партій. Що це нам дає? Це нам дає те, що коли питання постає на форматі національної безпеки для американців, то якраз в цьому питанні об'єднаються і республіканці, і демократи. Ну, а те, щоб загравати, не, знову ж таки, не те, що загравати, да, ну, працювати, скажімо так, на свій електорат будуть республіканці, ну, а кому, а кого це, ну, ну, не здивуєш? Це було б дуже дивно, якби людина стала від республіканців спікером Конгресу і почала з завтрашнього дня говорити риторикою демократів. Ну, погодьтесь. Він продовжить говорити про підконтрольність, він продовжить десь критикувати позицію Білого дому в будь-якому випадку. Але, повторюю ще раз, резюмуючи, національні без... інтереси американців і Америки, як для республіканців, так і для демократів, це насправді їх основний пріоритет. Якщо вони цього робити не будуть, якщо вони не будуть консенсусу шукати, то насправді криза в Сполучених Штатах, яка вже насправді є, вона ще поглибиться. І, до речі, по допомозі України, це також важливий аспект, їм потрібно дуже швидко буде відповідно приймати рішення, оскільки вони можуть стояти на порозі чергового шатдауну. А це підштовхне навіть радикальних трампістів, республіканців до діалогу не тільки всередині своєї партії, але й в цілому з владою, з демократами.
Чи можуть бути висунуті нові вимоги для України, аби отримати новий пакет допомоги, власне, і ці кошти, як це було із реформами, де чітко було описано, які реформи і які дати мають бути проведені?
Насправді важко сказати. Зараз же ж представниця з відновлення ПРІЦ, так, да, була в Україні, спілкувалася з нашими урядовцями, спілкувалася безпосередньо з президентом України Володимиром Зеленським. Ну, бачилась вона ще з ним в Вашингтоні, да, під час зустрічі з Джо Байденом. Вот. Тому, а які ще можуть бути умови, якщо вже є спецпредставники, відповідно, по представник по відбудові, які, яка і буде в тому числі визначати, десь погоджувати пріоритети, десь чути українську позицію, десь знаходити відповідно збалансовані рішення. Я не знаю, що ще можливо додатково виділити, якусь, що, що можна зробити ще більше для контролю процесів, відповідно, да, щоб задовольнити республіканців. Ну, що вони не пропонували, насправді Україна, от тут це потрібно чітко відзначити. Україна завжди відкрита і завжди прозора. Про це не один раз говорили як наші експерти, так наші і, відповідно, урядовці, і представники того самого Офісу президента. Будь ласка, беріть, перевіряйте всю допомогу, на, на що спрямовується фінансова, на що спрямовується гуманітарна. На, ну, будь ласка, перевіряйте, ще жодних фактів якихось зловживань іноземною допомогою офіційно встановлено не буде, і я глибоко переконаний, що і що й не буде, тому що від цього напряму залежить багато факторів. Ми ж знаємо про дефіцитність нашого бюджету, ми знаємо про скільки там, приблизно сорок відсотків дефіциту на наступний рік. Тобто нам невигідно, скажімо так, вести себе якимось двойственним чином. Нам дуже зараз потрібна іноземна допомога, як фінансова, так і військова, і дипломатична, і політична. І я думаю, що наша дипломатія буде робити все, щоб її отримати.
Сьогодні ми стежимо за тим, що відбувається у Брюсселі, адже, власне, проходить саміт глав держав та урядів Європейського Союзу. За інформацією Reuters, знову буде, власне, висловлена непохитна підтримка для України і в військовому, і в економічному планах. Але, власне, вперше відвідає цей саміт прем'єр Словаччини. І поки що не зрозуміло, яку позицію він буде займати. Чи він приєднається до Угорщини, власне, чи ми побачимо якусь нейтральну його позицію, на ваш погляд, власне, якою вона може бути?
Я думаю, вона буде нейтральна. Тому що одне питання грати на якихось національних, а десь, можливо, з відтінком і на проросійських гаслах всередині самої Словаччини. А інше питання, яку ти риторику маєш в Європейському Союзі. Ну, окей, якщо він піде по шляху ізоляціонізму, то що від цього отримає сама Словаччина? А я нагадаю, що це далеко, м'яко кажучи, далеко не найбагатша країна Європейського Союзу, і вона в тому числі ніколи не відмовляється від відповідних субвенцій з боку Брюсселю. Так як цей аргумент фінансовий є для Угорщини, скільки раз вже Брюссель використовував цей інструмент, і він є дієвий. Ну, якщо новий прем'єр Словаччини розпочне якусь там публічну міжнародну вже ізоляціоністську риторику, ізоляціоністську, да, то, відповідно, подібні, подібні інструменти будуть використані і в його випадку. Насправді це все нормально. Очікувати, що в всі країни Європейського Союзу будуть єдині, це було б таким романтичним, романтичною історією. Чи розуміємо, що Російська Федерація, чи, до речі, будь-які інші актори, що вони не будуть впливати на, на прийняття рішення Європейським Союзом, враховуючи що там право консенсусу? Та, звичайно, ні. Не всі будуть отримувати, відповідно, якісь свої, так би мовити, закладки, да, впливати на, на вибори в пострадянських країнах, особливо, да, путінська Росія. Це абсолютно очевидно. Тому і Євросоюз вже змінюється, тому вже говорять про те, що все ж таки потрібно на право консенсусу переглядати. Тому вже говорять про те, що Україна потрібна Європейському Союзу як безпековий серйозний фактор самого Європейського Союзу. Тобто, чим більше проявляється оця от ізоляціоністська риторика деяких країн, тим більше Європейський Союз йде до конструктиву в прийнятті своїх рішень. Тому, насправді, нам потрібно своє робити, нам потрібно налаштовувати свої взаємовідносини з як в цілому Європейським Союзом на, на фоні того, що в наступному році будуть вибори, от, так і з конкретними країнами Європейського Союзу паралельно. І чим краще будуть ці відносини, тим, звичайно, буде вигідніше для України. От. А ці от розбірки типу Словакія, Брюссель, да, залиште, залиште самому Брюсселю і Словакії, я думаю, що вони там знайдуть також свої точки дотику і без нас.
Серед можливих тем для дискусії зараз називають використання заморожених активів Російської Федерації. Чи, власне, на ваш погляд, буде прийнято рішення того, куди ці кошти можуть бути спрямовані? Чи мова йде не просто про заморожені активи, а про ті кошти, які працюють, власне, поки активи заморожені, тобто відсотки?
Ну, на, на, насправді поки що друге. Якогось системного рішення по е, передачі України заморожених коштів Російської Федерації ще поки що немає. Тому що, нагадаю, це унікальна практика. Так, Україна вже має рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй з цього приводу, яка підтримала початок напрацювання механізму по відшкодуванню нанесених збитків Російською Федерацією. Навіть вже створений міжнародний оцей фонд, який наповнюється, має наповнюватися заарештованих, заарештованого майна з його чи продажу, чи передачі, це вже там технічно насправді нюанси. От. Але, знову ж таки, складність у тому, що це право, мається на увазі, якщо ми говоримо там, да, за власність юридичних та фізичних осіб, то це право приватної власності, і з цим Євросоюз по цьому питанню буде дуже довго знаходити юридичні можливості для прийняття відповідних рішень. І другий аспект, другий аспект. Ми ж знову ж таки, якщо ми зірвемо цю печатку, да, приватної власності, ну, то потрібно буде забезпечити, щоб ці кошти потрапили саме на, на відшкодування нанесених збитків Російської Федерації саме на Україну. От, тому що бажаючих, а я хочу цей аспект нагадати, він важливий, бажаючих е, отримати свої компенсації вже за рішеннями судів міжнародних, які вже є в світі, на, на російські активи є дуже багато. Тому ми маємо вирішувати два важливих питання. Мало того, що яким чином їх розблокувати, так яким чином розблокувати їх саме для України. Тому ви абсолютно праві. Зараз вже пішла практика от, в де, з декількох країн, там з Голландії, з Бельгії, коли передають відповідні відсотки за обслуговування банківських активів, як гуманітарну допомогу, як фінансову допомогу Україні. І це, ну, як мовити, це, це нормально вони сприймають. Ну і наостанок, в чому також складність якогось такого, ми ж розуміємо, що рішення прямого на виконання ми не отримаємо, так як відбувалося, відповідно, припустимо, в конфлікті Ірак-Кувейт. Тоді було легше, тоді про це проголосував Радбез ООН, і на підставі Радбезу Ірак, скільки там, двадцять років платив на компенсацію Кувейту з продажу, на, з продажу нафти. Ну, от. Але тоді за це проголосували всі країни Радбезу. Очікувати, що в нашому випадку за це проголосують всі країни Радбезу, ну точно не потрібно. От, а позбавити Російську Федерацію, яка там ще незаконно знаходиться, на право голосу, надзвичайно важко. Ну, такі моменти, вони надзвичайно прописані в статуті ООН, але реалізувати їх надзвичайно складно. Тому нам потрібно зараз відносно відшкодування збитків, на, на фінішне резюме говоримо, да, все ж таки продовжувати лупати цю шкалу на скалу, шукати колізійні моменти, пропонувати міжнародному законодавству, проводити відповідні рішення через парламенти окремих країн, оскільки по-іншому це просто не зробиш в межах міжнародного чинного законодавства, ну і йти по цьому шляху далі. Я вже і раніше говорив, і рік тому говорив, що це не буде складний та швидкий, легкий та швидкий шлях, а що, відповідно, такі нові напрацювання практики в міжнародному законодавстві потребують насправді багато часу як на розроблення, так і відповідну імплементацію.
Щодо шляху України до Європейського Союзу, нам анонсували про те, що це буде дипломатична осінь, власне, важлива в цьому процесі. І от зараз Reuters пише про те, що керівники Є С мають намір восьмого листопада подати оцінку прогресу, який досягла Україна у реалізації заявки на членство. Чи є якісь моменти, до яких є претензії у наших партнерів, і досі якісь реформи або закони, які не прийняті Україною на цьому шляху? Якою може бути, власне, ця відповідь восьмого листопада?
Ну, навіть з публічної інформації наших урядовців стає зрозумілим, що виконали ми майже все по цим семи рекомендаціям, які давав Європейський Союз. І я хочу знову ж таки акцентувати, що це не вимоги, це рекомендації. Тому якщо десь якийсь пункт, особливо там, що стосується там правосуддя системи, яка потребує багато нормативних рішень, ми будемо робити і далі, ну тому що це, перш за все, в наших інтересах, і ми маємо це чудово розуміти, то базові сім рекомендацій, вони насправді вже виконані. Тому в мене немає жодного сумніву відносно оцінки цих рекомендацій позитивних з боку Європейського Союзу. Потім має відбутися відповідне рішення Єврокомісії, і після цього рішення передатись на голосування в Європейський парламент. І тільки після того Україна отримає офіційне запрошення до Європейського Союзу і почне, і стане вже відповідно на цей бюрократичний шлях, але вже як країна офіційно запрошена до Європейського Союзу. Тому цей тиждень для нас насправді дуже важливий, в тому числі як підготовчий до багатьох процесів, як до отримання запрошення до Європейського Союзу, так і до проведення глобального саміту миру. От, і це про це Мальта на цих вихідних, двадцять, яке там, двадцять сьоме двадцять восьме, Да, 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 двадцять восьме двадцять дев'яте, і е, там вже постійно збільшується кількість учасників, вже більше ніж п'ятдесят.
двадцять восьме, двадцять дев'яте, так.
Про це була на початку тижня Кримська платформа на парламентському вимірі, де прийняло участь більше ніж сімдесят делегацій різних країн. І про це, відповідно, на саміт Є С. На саміті Є С уже е, очевидно, що будуть говорити про допомогу України, про те, що вона продовжиться в будь-якому випадку і фінансова, і політична, і військова. От, і про те, що відповідно сприйняття України вже змінюється як на ту країну, яка дійсно вже від декларації, як там колись раніше, там асоційованого члена, вже переходить на реальний шлях отримання повноцінного членства в Європейському Союзі. Але знову ж таки вони будуть говорити про те, про що ми вже згадували з вами сьогодні, про те, що Євросоюз має бути ефективним. Про це, про це говорить прямо та сама Урсула фон дер Ляєн, про це говорить Борель, про це говорить президентка Євроради, що це має бути, враховуючи безпекові виклики в світі і на Близькому Сході, і від Російської Федерації, це має бути вертикалізація, така централізація Європейського Союзу, це має бути посилення все ж таки армії Європейського Союзу, і вони, Європейський Союз має перейти від такої умовної економічної конфедерації до такої більш, більш федеративного, якогось більш централізованого способу управління. Його порівнюють самі, сама, до речі, от Урсула фон дер Ляєн, з, з як, як типу Сполучені Штати Європи або такою конфедерацією на кшталт там швейцарською. Тобто, до чого ми ведемо, резюмуючи, що разом з нами буде реформуватись і сам Європейський Союз, який буде значно сильнішою, потужнішою і гнучкішою організацією, ніж раніше, оскільки в мене немає жодного сумніву, що право голосувати єдиним голосом, все ж таки вони приберуть і приймуть в залежності від ситуації, особливо тих питань, які будуть стосуватися безпеки, голосування, припустимо, там двома третинами чи трьома четвертинами, але це, це точно не буде право повного консенсусу.
Угу. Цього тижня, до речі, канцлер Німеччини Шольц звертався до інвесторів і казав про те, що не бійтеся інвестувати в Україну, тому що ви інвестуєте в, далі у країну члена Європейського Союзу. Враховуючи те, що Німеччина – це одна із найпотужніших країн Є С, чи говорить це дійсно про те, що налаштовані усі серйозно і про те, що це, можливо, пришвидшить процес?
Да, звичайно. Пам'ятаєте, як в нас відбувалася зустріч на рівні на міністрів зовнішніх справ усіх країн Європейського Союзу? Це перша виїзна зустріч за всю історію на Є С, не в країні Є С. Багато, дуже багато маркерів для приватного бізнесу дають наші європейські партнери, в тому числі і по розміщенню там от Райнметала, да, от буквально вчора про ЗМІ пройшла інформація про офіційну реєстрацію цього монопольного військового німецького концерну на території України. Тобто вони самі не тільки на рівні риторики, да, от що важливо, вони на рівні європейської політики, на рівні реальних дій, вони показують навіть приватному сектору, що вони роблять ставку на Україну. Для України з нашої, з нашої сторони, да, це, звичайно, надзвичайно важливо, тому що ми бачимо, які в нас зараз проблеми в економіці, пов'язані, перш за все, з нападом Російської Федерації. Тому нам будь-які інвестиції будуть потрібні, це робочі місця, це податки. Ну, а з іншої сторони, повертаючись, повертаючи м'яч, так би мовити, на поле європейців, то це ж стає абсолютно очевидним, що інвестувати а, гроші зараз, інвестувати гроші, коли вже Україна стане членом Європейського Союзу, або хоча б після війни, це абсолютно різні по фінансовим критеріям вкладення. Зараз немає великої черги зовнішніх інвесторів в Україну. Можна прийти, вибрати собі галузь, можна вибрати більш-менш безпечний регіон, можна вибрати наближення до якогось сировинного ресурсу, якщо це якась переробка. Ну, тобто можливостей насправді для інвесторів зараз величезна кількість. І чи розуміють це європейці, і конкретно німці, так, звичайно, розуміють. Тому чим більше буде безпеки в Україні, чим більше буде закрите наше небо, коли вже появляться ті самі еф шістнадцять і буде насичена система П В О, то я глибоко переконаний, що відновиться той потік інвестицій, який був і до війни.
Прозвучала і пропозиція від президентки Європарламенту Роберти Мецоли про, про те, аби українські та молдовські законодавці брали участь в асамблеї як спостерігачі, допоки ми чекаємо, власне, на членство у Європейському Союзі. Оцей статус спостерігача що дає для України?
Можливість з правом дорадчого голосу впливати на бюрократичні процеси в Європейському Союзі. Всі ці аспекти важливі, всі, все це про взаємну інтеграцію, розумієте? От, припустимо, статус кандидата нам уже дав базову можливість приймати участь в роботі робоч, усіх, абсолютно усіх робочих органів Європейського Союзу, в тому числі комітетів по прийняттю відповідних рішень. Тому чим більше буде ця можливість зреалізована, тим більше голос України буде звучати в Брюсселі, тим більше, відповідно, усі країни будуть розуміти, що таке Україна, навіщо їм Україна, які плюси вони зможуть отримати від повноцінного членства України. Ну, тобто, чим більше ця інтеграція, насправді, тим краще. От, але вона не дається, як вам сказати, автоматично, і це важливо. Ми наразі ще навіть не зреалізували повністю усі повноваження, які передбачав навіть статус кандидата. Тому що, хоча так, все дається, ну ніби можливість, двері відкриті, але по кожному рішенню має проходити окреме голосування. Вот у чому справа, по роботі в кожному робочому органі, в кожному комітеті. І ця дипломатична робота має йти постійно і ніколи не спинятися для того, щоб бути ефективним. Те, що кажете ви про статус спостерігачів, це тільки маленька, як ти каже, да, маленька можливість для України покращити наші взаємно інтеграційні відносини, і це ми маємо робити постійно.
Дякую, пане Олексію, за те, що доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад.